Чук, подруга родини загиблого героя.
Шановна громада, на сьогодні, на жаль, зібрала дуже тяжка звістка. Сьогодні загинув найкращий тато, чоловік, друг, побратим, син. Ми всі знали Сергія усміхненого, який любив завжди життя. Коли я до них приїжджала в гості, він завжди зустрічав з посмішкою, обнімав, радів. Таким я його завжди запам'ятаю. Я впевнена, що всі, хто тут присутні, хто не зміг сюди прийти, знає нашого героя добрим, щирим, вірним, який завжди допомагав. І він ніколи не відмовлявся прийти на допомогу, як це був би ранок, день, вечір. Сьогодні дуже тяжко прощатися з нашим героєм, тому що це була дуже світла людина. Людина з великим серцем, щирою душею, яка вірила, любила в Бога, який Сергій завжди казав, що на все воля Божа. Тому, напевно, так Бог його і забрав в цей час, коли він дійшов найвищої висоти, коли він стався найкращим. Знаєте, Сергій завжди всіх поважав старших, він завжди допомагав всім. І я знаю, що ми всі його такими запам'ятаємо. Він бажав завжди найкращого людям і хотів, щоб всі жили в мирі, в злагоді, в любові. Він ніколи не любив, щоб коли хтось сварився, обіжався, ненавидів, він не любив цього. Він любив правду, він любив істину. І він пішов воювати за всіх нас, всіх присутніх, які тут стоять. Він не розділяв ні білих, ні чорних, для нього всі однакові. Тому, дорогий наш герой, вічна тобі шана і низький тобі уклін, царство тобі небесне. Ти завжди будеш в наших серцях.